Всім привіт, з вами знову Стас, ви на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо дивитися дронів убивць. Шоста серія. Глухий кут. Остання, на жаль, поки що. Сподіваюся, вони будуть продовжувати робити цей сезон, тому що він мені подобається більше, ніж цифровий цирк. І не розумію, чого це він, ну, набирає менше, ніж цифровий цирк. Тож, поїхали далі. Мені дуже подобається. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Ну ж бо. Ого. А, стоп, стоп, стоп. Це де? Це, походу, у людей. А, ні. Ого. Хтось перезагружається. Хтось до кого. Ого, собі. А, о, ого. Нічого собі. Ну що, я нічого не дивиться. Ну, то це там Юзі і Н відбивалися від якихось монстрів. І, походу, вже ясно, від яких це монстрів.
Теса?
Ен, ти мене пам'ятаєш? Вимахав красень. Токсичне повітря. А хто ця мале? Ай!
Узі, а ти чого приперлась, людиняка? Запарилась я вже тебе вбивати.
Ефективних дронів частіше клонують.
А, тепер пізнаю.
Типово, Джей.
Сін здиміла із землі.
Бос накивала п'ятами.
Ми взаємно відступили.
Ого.
Відомо лише те, що вона нацьковувала вас на людей на екзопланетах.
Нащо?
Це ми і з'ясовуємо, дурбило.
Ого.
Це взагалі-то важлива дрібниця.
Ух ти, да.
А ну, да.
Джей, будь корисна. Яка мета у Сін?
Крок перший – вбити все живе та збудувати шпиль. Крок другий.
Увійти в лабораторію з цим символом.
Котеджний коматоз.
Якщо Сін так кортить потрапити в лабораторію, що ж, ми спалимо її. Але для входу потрібен той хрущ.
Ого.
Джей, наглянь за кораблем.
А? Слухаюсь, бос.
Нічого собі.
До чого тут Дол? І що сталося з нею?
Їй здається, що люди щось зробили з її батьками. Заразили хворобою, яку вона успадкувала.
І?
Їй не здається. То що, потупцяли?
А, ну да. Типова Теса. Ми її вже бачили в минулій серії. І вони трохи на нього злі, тому що вона така. Ну, як сказала. Ух ти.
А секретний ліфт якось позначений?
Звичайно ж ні, він секретний ж. О. Страхоття.
До речі, можливо, тут є системи безпеки, налаштовані на знищення когось типу вас.
Ого. Цікаво. Цікаво.
Люденяками створено.
Зараз продовжимо. Зараз продовжуємо.
Отже, і керуються люденяками. <laughs>
Дуже смішно.
Скоріш за все.
Що завгодно, аби Сін насолити.
І дізнатись долю матусі. Так, Пупс?
Так.
Пупс. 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 Я знову тут, а? Страшно. Secret elevator. Що?
А, слушняцько. Мені щось підказує, що нам до... А, я поки вирушу де-інде, тож врятуйте, як буде нагода, дякую!
Ого.
Ух ти, господи.
Застрелимо крипове немовля.
О, господи.
<laughs> Як ся маєте, жевжики?
О, господи. Так, новий персонаж. Нічого не видно. О боже. А що це таке? Ну.
То його вартові так розпанахали. Намагаюсь не пошкодити хороші деталі.
Ого.
Бо одні деталі коштовніші за другі, тямиш?
Коштовніші.
Воу-воу, стривай! Вдариш сокирою, отримаєш глиста в мордяку. Оновлення!
Та ні, вони від тепла мов шмарклі. Бач, вже не перший балабух.
Гаразд, погралися і
<laughs> З відьмами теж справу мала.
Що?
Не бачила 02, відколи вона лишила нас на смерть.
Манюня, спробуєш це на мені, і я засмучусь.
Чому ти це робиш?
Ти впорайся.
Ен, ти на чиєму боці?
Хочеш, підкажу?
Ух ти, господи.
О! У нас тут опецьок норі. Тягни седативні. Дівчисько брикається.
Ух, а от і Під'їхав, божечки. Потеревенимо.
Тьху! Звідки ти знаєш мою маму? Вона крута?
Ну, хоч не стара, а? Вертайся в сад! Хай там як, але ти її копія. Окрім жовтеньких оченят.
Чуєш, зачекай. Ти помилився.
Ого. Працюй, ради Бога.
Ти помилився.
Норі, так. Підірвала тут усіх і злиняла розумака.
Ого.
Стій! Стій! Я не розумію, про що ти?
Ого. Пішов шукати.
Їм потрібно допомогти.
Розслабся, ми врятуємо Ві.
І Узі?
Ого.
Михцем глянеш на землю, Ен.
Ні, Тесо, на це немає.
Ого.
Їх не можна було випускати, певзень.
Ого.
Хоча хай радіють прогулянці.
Ого. Ух ти. О, ні.
Будь ласка.
Капець.
Відомо, що воно мутує у пошкодженій шиї. Воно обрало сін як носія, а потім поглинуло весь світ. Звідси люди споглядали те, що коїться вдома. Гадали, що зможуть цим керувати.
Але зробили тільки гірше.
А Узі, ти ж полагодиш її, так? Тому ти тут.
Я тут, щоб виявити інфікованих дронів. Коли дістанемося лабораторії і знайдемо список, доля Всесвіту має бути для тебе важливішою, ніж один маленький дрон. Її час спливає.
О, ні. Ух ти. Ух ти.
Гей, красеню! Я, людина, наказую тобі бути гарним песиком.
Ух ти.
А! Поганий песик! Поганий песик!
Ого. Ух ти.
Е?
Ну, ух ти.
Оу, не звертай уваги.
Ого. Ого. Ау, що сталося? А чого?
О! Допоможи мені з...
Ну. Що за?
Ух ти. О, господи. Це зробила Узі.
Сонечко, вставай! І не кажи, що я для тебе нічого не.
І Снузі!
Геть! Час іти геть! Ти сказала, що зможеш керувати вартовими.
Давай я тобі трішки до. Я. Принаймні вони мене не крашнули. Нам лише потрібно.
Роби, що хочеш. Ен.
Усе добре, Ен. Ві ще нічого не знає.
Що не знаю? Ау, моя макітра. Ен!
Ух ти. Що відбувається? Це погано. Я навіть знаю, хто її захопив. Та дівчина з червоними очима. Я досі не запам'ятав її ім'я. Та Юзі мені тяжко сказати Юзі, я весь час говорю Узі. Узі, тому що там, ну, взагалі по українській мові як це має бути Юзі чи Узі? Щось мені здається Узі, але напишіть в коментарях, будь ласка. Я зроблю трохи голосніше. Я продовжую. Так, де тут? О. Цього відео. Ура! Добре, поїхали далі. Так, працюй. Опа. Так.
Як ти? Поговоримо? Кепські справи.
Ух ти. Ух ти. Угу.
Щастить? Назад. Та ні, забий.
Ти диви. Нам щастить, еге ж?
<laughs> Ой, акумулятор.
Не чіпай мого робота, добре?
А може, він не проти? Сама ти фу, злюка.
Ого. О, ні. Господи, я злякався.
О-о! Не зважайте, тут усього лише я, людиняка.
Ух ти.
Узі, ні!
Ой, я тут усе забруднила.
Ух ти.
Я влучила?
Ага.
Що зі мною відбувається?
Хай йому грець, народ! Ворушіть поршнями!
Вона хоче не доганяє?
Слухай,
Ні, ні, ні! Ві, ти нам потрібна!
Ні. Узі, я тобі довіряю.
Ні, не стій!
Can you set me free?
Капець. Якось так уже привик до тої Ві, тепер так було її шкода. Добре, походу, сьома серія або восьма будуть уже кінцеві, бо це вже перебор. Або там буде інший сезон. Шкода Узі, що її доведеться знищити, адже вона може знищити весь світ просто. Ну і, звичайно ж, шкода людей, які не підписалися на Телеграм, бо там зазвичай перші новини. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Доволі сумною вийшла серія. І всім пока. Пока.